Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Матусю моя, дорогенька, рідненька, така золота моя, ніжна ти, ненько. Тебе з днем народження щиро вітаю, здоров'я міцного сердечно бажаю. Хай в хаті твоїй буде затишно, гарно, а небо над нею ясне і безхмарне. Сусіди хай люблять тебе, поважають, і діти з онуками хай приїжджають. Будь гарною ти і завжди молодою, і мудрість, і віра хай будуть з тобою. Хай Бог дає сили і щастя багато, щоб ми могли довго тебе цілувати.